Звільнити генерального прокурора України Віктора Шокіна, очільника Житомирської обласної прокуратури Любомира Війтовича та ще 25 прокурорів з інших регіонів України. Такі вимоги активісти виклали у відкритому листі, який принесли до обласної прокуратури. Житомирських автомайданівців обурило колективне звернення прокурорів до Віктора Шокіна про незаконні дії його заступника Давида Сакварелідзе, який закликав до акції протесту під стінами Генпрокуратури.
Основная причина – это, конечно же, состояние дел в Генеральной прокуратуре. И, соответственно, мы решили поддержать Сакварелидзе, который все это вынес на публику, и против кого началась травля. А травля конкретно началась, сама система травит этого человека, выживает из системы, изнутри. Почему мы пришли к областному прокурору? Потому что он в числе всех прокуроров областей, они где-то тайно собрались, подписали какой-то тайный лист, письмо, которым они требуют уволить Сакварелидзе как человека, который якобы нарушает какие-то законы Украины.
Поставивши навпроти входу символічні шини з плакатами у руках, активісти чекали на головного прокурора області.
Чому я підписав цей лист? Значить, дивіться, ми, слава Богу, живемо в демократичній вільній країні, так? Так. У вас є своє бачення ситуації, у мене є своє бачення ситуації. Ну коли я бачу по телевізору, що заступник генерального прокурора виходить і бере участь в акції, які йому заборонені мінімум трьома законами України і Конституцією України, звісно, що в мене викликало це деяке обурення.
Ви приїжджали в Київ на зустріч?
Тому що, зачекайте, зачекайте. І ось ми, всі прокурори областей, один з одним зідзвонилися і обурилися цією ситуацією, яка є. От вам відповідь на моє питання.
Боти.
Я маю свою особисту думку. Як ви маєте свою особисту думку на рахунок Шокіна, на рахунок роботи Сакварелідзе і всіх інших, так дозвольте мати мені свою особисту думку. І цю особисту думку я виклав тут, підписавши цей документ.
Це не особиста думка, це особиста думка Війтовича, а не прокурора Житомирської області.
Давайте не будемо вводити зараз тут присутніх. Давайте не будемо вводити людей в оману тут присутніх. Я вас прошу.
Розумієте, тут є велика різниця.
У нас дуже вам дякую за увагу.
Не можете.
До побачення.
Ні, почекайте, почекайте, тут багато у кого є запитання до вас.
Просто ми...
Почекайте, ви фізична особа! Ви фізична особа чи прокурор?
Ви наймані нами.
Ви підписуєте як фізична особа.
Ми вас найняли. Це не ваша особиста думка.
Відповідь Любомира Війтовича активістів не задовольнила, і 29 березня житомирські автомайданівці рушать до Києва, де вимагатимуть звільнення Віктора Шокіна та прокурорів, що його підтримали.